Так, мої вітання всім, як і казав, покажу ці щіточки. Це з AliExpress вони в нас. Ось це взяв для догляду за своєю пилкою. Все гарно видно, тут багато різних розмірів. Звісно, взагалі це для машини там такий панельку щось почистити всередині. Але я подивився, що я собі виберу тут пару штук. Тут є такі невеликі розмірами, вони такі гарні, приємні, такі м'якенькі, саме очищати пилку від тирси. Тут їх у нас виходить п'ять штук. Ну, подивимося, як вони себе покажуть в роботі. Познімаємо. Така так, тактильні відчуття такі поки подобаються. А там будемо бачити, все одно від тирси треба гарно прочищати, як не як, ну. Попрацював інструмент. Стараємося його зберігати в чистоті. Як не як, ви ж все одно його берете в руки, вам приємніше ним користуватись, так і я думаю. Після кожного використання, я не кажу, що я мало працюю, буває, бак можна спалити, буває більше як можна спалити, тобто на пилці багато тирси і хочеться, щоб вона, ну, плюс-мінус була в якомусь презентабельному стані, ну, приємно тоді все одно і брати його в руки, і заправляти, і оливу, і мастило, як не як воно все на цих кришках по кругу, там тирса залишається, і щоб менше потрапляло всередину з цієї всякої стружки з деревини, то краще взяти собі щіточку і все його почистити, як не як. Навіть того самого фільтра ви взяли собі легенько прочистили і нема питань. Так що, ну, я такий, що я люблю доглядати за своїм інструментом, покористувався, почистив, поставив в сухе місце, все, хай чекає. Так що якось так. Дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей.